Коли ти поруч. Складно описати те, що коїться у мене в душі. Довший час мені здавалося, що мені постійно чогось бракує. Це було таке сильне почуття самотності, ніби від мене відірвали щось дуже важливе. Кожного нового ранку я очікувала з острахом, тому що у вісні був лише ти. Я не могла спати, а в голові роїлися лише думки про наші стосунки і про те, що ж було зі мною не так. Твій светер так і залишився лежати на полиці, і я не наважилася його викинути наперекір усьому, що було між нами. У столі лежав твій улюблений роман. На кухні стояла наша вицвіла від сонця фотографія у рамці, на якій давно відпочивав шар тяжкої пилюки. На нашому місці було багато різних людей, однак я переконливо просила їх уникати цього місця, куди любив сідати ти. Уявляєш, я ще порівнюю тебе з різноманітними продуктами, бо ж саме ти продемонстрував мені їхній смак. Пригадуєш своє улюблене пиво? Досі у холодильнику стоїть одна пляшка цього напою, того самого, яке ти так сильно любив. У моїх розповідях більше немає твого імені, але воно завжди є у моїх думках. На кожен твій день народження моя рука здригалася, коли я хотіла набрати твій номер телефону, але так не хотілося вкотре довідатися, що тобі байдуже. Від тебе не було жодних новин у соцмережах. Однак у кожному відголоску минулого літа я чула наші зустрічі і щоразу, наповнюючи свої думки цим відлунням, відчувала неймовірну порожнечу. Коли ти вирішив піти, ти без дозволу забрав мене, часточку мене з собою. Ти навіть не здогадуєшся, але я щодня просила у Всевишнього твого повернення. Коли хтось насмілиться постукати у своє серце, знай, що він звідти не вийде. Бодай щось примусить його повернутися, нехай навіть у невідповідний момент. Минуло п'ять років відтоді, як ми розійшлися.
Однак у дзеркалі нікого, окрім тебе, я не бачу. Я бачу те, що ти змусив мене побачити у собі. Бачу, що зі мною зробило твоє кохання, твоє ставлення до мене і ласка. Ти став причиною моїх змін. А життя продовжується. А потім все перевернулося з ніг на голову. Знову твоє ім'я на екрані мого телефону. Всі почуття змішалися, страх, очікування, захоплення і потрясіння сплелися воєдино, щоб збити мене з пантелику остаточно. Ти знову тут, а наша коротенька розмова почала переростати у великі плани. Мені знадобилося три години, щоб зібратися на першу зустріч до тебе. Я стільки запитань прокрутила у своїй голові, однак чомусь відповіді для мене не були абсолютно важливими. Все, що мене хвилювало, це твоє повернення, точніше, наше. І мені було байдуже, що скажуть інші, важливо лише те, що з цього приводу думаємо ми. Коли мої очі зустрілися з твоїми, я зрозуміла, що ти та найважливіша часточка мене, якої бракувало вже поруч. Моє серце знову зібралося окремими пазлами у одну картинку. Це ти сказав мені, що справжні почуття ніколи не згасають. Їм під силу все. Найдовші віддалі, найтриваліші відсутності і найскладніші обставини. Ти показав мені, що можна вірити тому, що є у що, і це допомогло мені, бо я була впевнена, що ще колись побачу тебе поруч. Коли я тепер зустрічаю твоїх знайомих, вони мене переконують, що зараз я виглядаю щасливішою. І з цим не можна сперечатися, бо коли ти поруч, по-іншому і бути не може. Вікторія, Львів.